ДТЗшка, ДТЗ 5504. Людина приїхала за квадроциклом, але питає, що квадроцикл квадроциклом, а трактор то є трактор. Ну, людина каже, на відміну від Юмза, це все-таки техніка, все-таки апарат. А у вас Юмза була, да?
У мене є.
Є якого року?
76.
Ну, і, коротше, часто ремонтуєте, да? Це задньопривідний Юмза.
Так,
А скільки кінських сил там?
60.
60, да? Ну скільки?
Там вже 60 немає, бо то вже старий трактор.
А скільки обробляєте гектарів?
Де?
10 гектарів, да? Ну, я думаю, на такій 50 можна було те же саме зробити. Так що, якщо є рішення, будь ласка, зараз без кондиціонеру ДТЗшка коштує 14 400, 3 роки гарантія, 2600 кг вага, чотирьохциліндровий двигун, турбіна, противаги, примусова гідравліка, задній паливний бак. Ну, от бачите, приїжджає за квадроциклом і зацікавився тракторцем. Мотокосмос компанія з вами. Будь ласка, можете приїжджати, проводити тест-драйви, порівнювати різну техніку, якість, керування, технічні характеристики і так далі і тому подібне. Гарної всім днини, з вами компанія Мотокосмос. Ви бачите, потрошечку тракторці уїжджають. І он вже 90-ка приїхала, вже є в наявності ще скаутець.